Російського пілота Максима Кузнєцова, який влітку минулого року перегнав вертольот Мі-8 в Україну, там він був нагружений всякими запчастями до військової техніки, якщо я не помиляюсь, багато чого корисного в ньому було. Цього пілота знайшли застреленим в Іспанії. Він отримав винагороду 500 тисяч доларів в Україні і вирішив поїхати до Європи, очевидно, що трохи погуляти. І ось такий фінал. Не можна сказати, що фінал неочікуваний. Відомо, що російські спецслужби завжди, ще з радянських часів, дуже велику увагу приділяли знищенню тих, кого вони вважають зрадниками. Тобто це, мабуть, взагалі було для них альфою і омегою. Якщо ти звідтіля пішов, то тебе мали знищити, причому показово, причому так, щоб іншим було неповадно 100%. Це їхня гордість. В них навіть поговорка була: вход рубль, виход два. Так от, чи могли наші якось цьому запобігти? Ну, мені здається, що могли. Мені здається, що тут не професіоналізм наших спецслужб, а точніше їхніх керівників, не отих, які операцію проводили, тут все на найвищому світовому рівні, а тих, які це все оприлюднювали. От професіоналізм оцих от самопіарників, які це все оприлюднювали, під великим питанням. Тобто ми проводимо спецоперації для того, щоб ворога на свій бік переманити, чи для того, щоб пропіаритись на цьому? Ну, якщо ви його переманили, так обов'язково його засвічувати на весь світ. А може, треба було провести так спецоперацію, щоб ворог і не знав толком, що сталося, як той вертоліт тут опинився, хто приклав руки. Ну, ви ж повинні тих, хто перейшов на наш бік, захищати. Тому що якщо ви не будете захищати тих, хто перейшов на наш бік, а будете кричати: от він зрадив на нашу користь, дивіться, як класно. Ну так їх будуть знищувати, і наступного разу ніхто не захоче переходити на наш бік. Невже це незрозуміло? Невже це незрозуміло людям, які Люблять споглядати себе з телеекранів. Ну, мабуть, що не зрозуміло, але тоді питання, що ті телевізійні люди роблять на посадах керівників спецслужб. Ви ж завалюєте роботу, причому своїх же колег. Колеги зробили блискучу роботу, перевербувавши, завербувавши людину, завербувавши агента. Цей агент зробив чудову справу для нас. Ми його засвітили і не змогли, звичайно, вберегти. Кому таке потрібно?